Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати цікаві новини зі світу кіно, де, як завжди, багато чого цікавого. А саме стала відома дата виходу "Дому дракона", коли вийде другий сезон серіалу "Андор", скандальна заява актора з "Останні з нас" та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нарешті стало відомо, у який проміжок часу вийде другий сезон "Дому дракона". Деякий час ми знали, що цього літа вийде другий сезон, про що казало керівництво Warner Bros. Discovery протягом кількох місяців. Але літо триває 3 місяці, тому не зрозуміло, коли саме. Під час нещодавної телефонної розмови Девід Заслав дав нам ще одну підказку. Забігаючи вперед, ми маємо один із найкращих складів в історії HBO. Цього наступного кварталу ми матимемо "Дім дракона". Отже, "Дім дракона 2" вийде в наступному кварталі. Враховуючи, що другий квартал йде з квітня по червень, тому новий сезон вийде десь між четвергом 20 червня і неділею 30 червня. До речі, прямо зараз йдуть додаткові зйомки, які, як очікується, триватимуть до березня. Раян Гослінг виступить на церемонії "Оскар" з піснею I'm Just Ken, яка отримала номінацію на премію "Оскар". І, як зазначає Variety, це буде наживо. У попередніх інтерв'ю актор заперечував, що академія запрошувала його виступити. "Змусити мене це зробити може бути занадто великим ризиком. Я не знаю, як це буде працювати, але я відкритий для цього". I'm Just Ken – одна з двох пісень Барбі, які були номіновані на "Оскар" як найкраща оригінальна пісня. Інша What Was I Made For Білі Айліш, за яку отримали Греммі за найкращу пісню. 96-та церемонія вручення премії "Оскар" відбудеться 11 березня 2024 року. Загалом фільм "Барбі" отримав 8 номінацій, суттєво програвши своєму головному конкуренту "Оппенгеймеру", у якого 13. Зірка серіалу "Андор" Стеллан Скарсгард нещодавно поділився, коли вийде другий сезон серіалу по "Зоряним війнам". Незважаючи на те, що Лукасфільм офіційно не оголосив дати прем'єри, Скарсгард розповів, що є хороші шанси на те, що улюблений фанатами серіал "Зоряні війни" з'явиться до кінця 2024 року. Ймовірно, він вийде до кінця року або на початку наступного, заявив він. Спочатку прем'єра другого сезону "Андор" мала відбутися в серпні 2024 року, але була відкладена через страйки сценаристів і акторів у 2023 році, через які виробництво було припинено на кілька місяців.
Хоча деякі фанати "Зоряних воїн" можуть бути розчаровані цим оновленням, актор пообіцяв, що другий сезон Андора буде вартий очікування. Це останній сезон. Він закінчиться там, де починається фільм "Бунтар 1". Я думаю, що це буде дуже добре, оскільки вже перший був для мене ідеальним, тому що це щось на кшталт "Зоряних війн" для дорослих. Це більш реалістичне, де відчувається справжнє життя та відчутно фашистський режим. Я думаю, що попереду нас чекає гарний сезон. Ну а поки ви чекаєте на другий сезон Андора, ви можете зараз подивитися третій сезон анімаційного серіалу "Бракована партія", який вже йде, а влітку вийде серіал "Аколіт" про ситхів. Нік Оферман, який отримав приз за найкращу роль другого плану в новому сценарному серіалі на Independent Spirit Awards 2024 завдяки своїй ролі Біла в серіалі HBO "Останні з нас", розкритикував шанувальників серіалу. "Дуже дякую, я вражений бути в цій категорії", сказав Оферман, коли вийшов на сцену. "Дякую HBO за те, що вистачило сил в цій справі незалежної історії оповідання, історії з мужністю, коли гомофобна ненависть приходить до мене і каже, навіщо тобі була потрібна роль з геями, на що я відповідав, це не гей-історія, це історія кохання, мудак". Коментар Офермана викликав бурхливі оплески аудиторії Spirit Awards. Його роль Білла в "Останньому з нас" також принесла йому премію Еммі як найкращий запрошений актор у драматичному серіалі на початку цього року. Додам, що наразі йде зйомка другого сезону "Останні з нас". AT&T, які до 2022 року володіли материнською компанією HBO Warner Media, хотіли, аби шоуранери "Гри престолів" Девід Беньйоф та Ден Вайс знімали серіал вертикально за принципом екрану телефону. Компанія також відкрито обговорювала створення міні-серіалів "Гри престолів", які можна було б знімати у такому форматі. "Коли ви підписуєте п'ятирічну угоду зі студією, то хочете, щоб все було стабільно, щоб ви могли залишатися наодинці, виконувати свою роботу і не хвилюватися про те, що її купить телефонна компанія, додав Девід Беньйоф. Шоуранери також нагадали, що вони пропонували HBO зняти три повнометражні фільми замість того, аби знімати останні 13 епізодів. Проте компанія стояла на тому, що команда робить продукт для Home Box Office. Рідлі Скотт, який займається другою частиною "Гладіатора", має серйозні проблеми. Скарги на жорстоке поводження з тваринами та тепер повідомлення про те, що виробництво шалено перевищило бюджет, джерела повідомляють, що довгоочікуване продовження фільму змушує керівників Paramount відчувати себе трохи схожим на імператора Комода, якого зіграв Хоакін Фенікс. Спочатку бюджет складав 165 мільйонів доларів, але джерела кажуть, що ця цифра зросла до 310 мільйонів. Інсайдери Paramount розповіли, що чиста вартість 49-денних зйомок становила приблизно 250 мільйонів. Частина цих грошей припадає на страйки. Закриття, починаючи з липня, як повідомляється, коштувало 600 тисяч доларів на тиждень або загалом близько 10 мільйонів. Доки Скотт не відновив зйомки у грудні, хоча були повідомлення, що він не відключав камери під час перерв у роботі, знімаючи статистів у масових сценах на Мальті.
Але ще до виходу Фортуна явно не сприйняла це продовження, в якому Пол Мескаль знявся в ролі дорослого Люціуса, молодого королівського короля в оригіналі, який обожнював Максимуса Рассела Кроу. Також невдалий трюк у червні відправив чотирьох членів зйомок до лікарні з несумісними з життям опіками. Потім у липні ПЕТА надіслала відкритого листа Скотту, наповненого повідомленням інформаторів про жорстоке поводження з кіньми та мавпами на знімальному майданчику. Однак джерела, які близькі до виробництва, заперечують це, зазначивши, що гуманне товариство було на місці під час зйомок. У вересні 2022 року Тімоті Шаламе вперше розповів, що Леонардо Ді Капріо одного разу дав йому коротку, але важливу пораду щодо кар'єри – ніяких важких наркотиків і фільмів про супергероїв. Ді Капріо ніколи не йшов шляхом коміксів, і Шаламе також уникав цього шляху. Леонардо Ді Капріо сказав мені: ніяких фільмів про супергероїв, ніяких наркотиків. Що, на мою думку, було дуже хорошою порадою, сказав Шаламе. Я стежу за ними обома, але фільм, який викликав у мене бажання зніматися, це фільм про супергероїв «Темний лицар». Якби сценарій та режисер були чудовими, я мав би це розглянути. Коли мені було 12 років, після того, як відвідав одну з вистав балету моєї сестри Поліни, я попросив маму і бабусю подивитися зі мною «Темного лицаря» Крістофера Нолана. Після сеансу я пішов з театру іншою людиною, і я серйозно до цього ставлюсь. Гра Хіта Леджера у цьому фільмі була для мене інтуїтивною та вірусною. Шаламе вже мав досвід роботи з Ноланом у «Інтерстелларі», в якому актор грав невелику роль другого плану, сина персонажа Меттью МакКонахі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.